Це нові гвинтівки компанії Sig Sauer. Вони розроблялися під нові стандарти, під абсолютно новий калібр. Там е, фактично було три е, головних претенденти, але ну, саме нормальний був Sig, реально. То, що bullpup там був фіговий, аля типа арка їхня, ну, тут десь валяється макет з е, досок зліплений, то плюс-мінус те ж саме. Дуже важка конструктивно була гвинтівка і взагалі недолуга. Але що можу сказати? От скільки ми їх е, продаємо, тестуємо, граємось, налагоджуємо їхню механіку і так далі. Е, питання яке? Вона конструктивно в чомусь навіть схожа на той же самий еф ен. І фактично еф ен, Брюгер і ха ка – це його прямі конкуренти по якості, по е, витривалості, точності і впізнаваності на майже любому ринку любої країни, де є фан-шутінг або, не дай Боже, війна, як у нас. Гвинтівка розроблялась під новий калібр, це двісті сімдесят сім Fury, він повинен бути мощніший, сильніший і так далі і тому подобне. Повинен був поражати е, бронежилети четвертого класу по стандарту НАТО на дистанції до шестисот метрів. Фактично з армійською кулею двісті сімдесят сім Fury цю дистанцію зробив, тендер вони підтвердили, зробили, тут без питань. Цивільна зброя, ну фактично, ну, цивільний набій двісті сімдесят сьомого не пробиває четвертий клас на дистанції в шістсот метрів. На менших дистанціях є окремі ролики на YouTube, я думаю, що ви знайдете. Там дуже-дуже-дуже цікаві огляди є іменно по цьому новому, абсолютно новому калібру з їхньою гібридною гільзою. Тож підтримайте нас, дай Бог, щоб ми її привезли теж з їхніми, ну, хоча б цивільними набоями. Можливо, получиться її просунуть і в нашу армію, щоб наші хлопці теж спробували і дали нам якийсь фідбек, наскільки воно реально працює на полі бою, а не тільки на сторіночках Ютуба.